На Бальзака. Там є запит від ветерана війни російсько-української. Він втратив ногу, і йому потрібно робити пандус доступно, нормально. І щоб не порушувати закон, щоб не витрачати кошти і щоб людині дати можливість нормально користуватися своїм житлом, нормально жити, от ми йдемо безпосередньо туди, щоб своїми руками, ногами, очами продивитися це все, розробити план дій, зрозуміти, де що можна обійти, не використовувати занадто дорогі речі, які не працюють ефективно, наприклад, підйомники. Добрий день. Дякую, що ви змушуєте нас працювати. Бо якщо ви не будете це робити, фіг хто буде робити, що ви розуміли. Андрій, дякую. Отже, значить, з'ясували, що у нас жахлива ситуація. <laughs> Цілком.